Доброго ранку, як і обіцяв, сьогодні приготуємо млинці з яблуками. Для цього потрібно яблука. Ну, яблука в мене ось такі малі, того я їх взяв 7 штук, проте я з них використаю 5 штук. Потім потрібен йогурт. У мене йогурт домашній, можете взяти йогурт магазинний, ванільний цукор, розпушувач, два типи борошна в мене: цільнозернове і рисове. І спершу потрібно, звичайно ж, відчистити від шкурки яблука і потім натерти їх на терці. Тут є два типи терки, як бачите, ось крупна, ось мілка. І натирати яблука можете на будь-яку з цих двох типів, в залежності від того, що ви хочете отримати. Якщо консистенція має бути більш ніжна, значить на цю терочку. Якщо крупніше і хочете, щоб яблучка потім у вас відчувалися у готовій страві, тоді на цю крупну. Я буду терти на цю крупну терку. Ось така консистенція в мене вийшла. Далі ванільний цукор. Ванільний цукор всипати стільки вам потрібно для аромату. Можете взяти чистий ваніль. Потім беремо обов'язково розпушувач. Розпушувача вам потрібно 2 чайні ложки. Якщо будете використовувати соду, то вам її потрібно гасити уксусом. Далі беремо власне йогурт. Кидаємо йогурт. І далі мука. У мене буде пропорція рисова плюс цільнозернове борошно рисова. Також сюди можете ще вкидати цукор, скільки вам потрібно за смаком. Я цукор не вживаю абсолютно, тому у мене буде без цукру. Ви ж можете додати ще й цукор. Так, і зараз додаємо цільнозернове борошно. Можете використовувати звичайне пшеничне борошно. І в результаті у вас має вийти консистенція така, як густа сметана. Якщо вона буде от густа, так як у мене, то можна додати сюди ще молока. Вливаю молоко, але обережно з молоком, щоб ви не перестарались, бо як вийде за рідке тісто, то теж не діло, вам прийдеться знову тоді гратися і додавати муку. Хто не любить ваніль, можна додати корицю або іншу спецію для аромату. Можете взагалі не додавати ніяких спецій, якщо ви їх не любите. Проте я люблю ваніль. Ось вийшла така консистенція, як густа сметана.
І тепер просто потрібно поставити в тепло десь на півгодинки. І я вам покажу, яке тісто в результаті має отриматись. Значить, тісто постояло десь півгодинки, стало ось таке. І тепер розігрів сковородку. Тут є олія. Олії потрібно, і не багато, але й не мало. Для того, щоб добре прожарювалися ці млинці. Все, олія починає закипати, тому формую млинці. Їх формувати, в принципі, доволі легко. Все, і потрібно чекати десь хвилини від 2 до 5, в залежності від того, наскільки у вас сильне вогнище під сковородою. Ну що ж, починаю перевертати. Виделкою це, звичайно ж, робити не дуже зручно. Ось перший млинець. Значить, дивіться, коли жарите млинці, щоб у вас сковородка не було таке, що ви її щойно помили, бо інакше ось в моєму випадку млинці почали приставати. Прийшлось замінити сковороду, так як ось на цій чугуній я її помив, і після того, як я її не прокалив, і все приставало. Тому я замінив її ось на цю сковороду другу. І до того ще ж потрібно обов'язково краще мати лопатку. Я не знаю, де її дів, і тут знову ж таки проблема виникає з тим, щоб це все перевертати. Ну що ж, зовсім інше діло. Взяв силіконову ложку, взяв гарну сковороду і в результаті вже отримуються гарні млинці. Ось це ці із чугунної сковородки, яку я зараз буду прокалювати, тому що до неї все прилипало, а це вже млинці пішли із цієї сковороди. Не вистачає лише лопатки дерев'яної плоскої, аби це гарно перевертати. В іншому все класно, я вже скуштував. Млинці супер, раджу їх готувати. Думаю, вам сподобається. Дякую, що дивитесь мій канал. І до речі, як бачите, такого трешу вам ніхто не покаже, хто готує страви, тому що не всі страви можуть відразу виходити. Постійно є якісь нюанси. Отож, всім смачного!